Вітання! Сьогодні занурюємось у світ маркетингу і, власне, розбираємо такий ключовий інструмент, як медіаплан. Маємо такий собі покроковий посібник, який, має допомогти зрозуміти, як рекламний бюджет перетворити на реальні результати. Готові це розпакувати?
Безумовно. Знаєте, в сучасному інформаційному потоці, такий структурований підхід – це вже не розкіш, а просто необхідність. Для ефективної комунікації з аудиторією медіаплан – це саме та дорожня карта.
Гаразд, з чого ж починається ця карта? Перший крок, я так розумію, цілі та цільова аудиторія. Здається, логічним, але в чому тут сіль? Де можуть бути нюанси?
А сіль у конкретиці. Тут потрібні смарт-цілі, тобто не просто, скажімо, збільшити продажі, а, наприклад, збільшити на 15% за наступні 3 місяці. І так само з аудиторією. Недостатньо знати тільки вік і стать.
Ага.
Потрібні глибокі портрети покупців, оті buyer personas, їхні інтереси, цінності, проблеми. Чим детальніше, тим, власне, точніше буде влучання.
Тобто не треба вигадувати з голови. Для цього ж є інструменти, от Google Analytics, CRM-системи, так?
Саме так. Google Analytics, дані з CRM, навіть якісь опитування чи генератори персонажів. Це все допомагає зібрати реальну картину, а не фантазувати.
Зрозуміло. Далі в нас іде аналіз ринку та конкурентів. Навіщо підглядати за іншими?
Щоб знайти свою унікальну нішу, по-перше. І, по-друге, щоб не повторювати чужих помилок. Тут дуже допомагає SWOT-аналіз і, звісно, вивчення медіастратегій конкурентів, де вони розміщують рекламу, які меседжі використовують.
Угу.
Важливо також знати середні показники ефективності, оті KPI у вашій ніші, CPM, CPC, щоб розуміти, на що орієнтуватись.
І для цього теж є інструменти. Згадуються SimilarWeb, SEMrush, звучить як такий собі арсенал для маркетолога-розвідника.
Ну, певною мірою. Ці інструменти дозволяють зазирнути за лаштунки, побачити джерела трафіку конкурентів, ключові слова. Це справді корисно.
Добре. Знаємо цілі, аудиторію, конкурентів. Тепер час обирати канали. Де будемо рекламуватися?
Саме так. Онлайн чи офлайн? Онлайн – це пошук, соцмережі, відео, інфлюенсери. Офлайн – ТБ, радіо, зовнішня реклама. Вибір залежить від того, де, власне, живе наша аудиторія і які цілі ми ставимо. Не менш важливий і вибір форматів – банери, відео, статті, сторіс.
І тут одразу ж ключове питання – бюджет. Як його правильно розподілити? От є ж ця модель 70-20-10.
Так, це доволі поширений орієнтир. 70% бюджету на перевірені надійні канали, які вже дають результат. 20% на експерименти з новими підходами чи каналами, а 10% – це резерв. Ну, на непередбачені обставини або якісь раптові можливості.
Тобто це гнучка штука.
Абсолютно.
Для стартапу, наприклад, частка експериментів може бути більшою. Головне – розрахувати прогнозні показники. Вартість за клік – CPC, за 1000 показів – CPM, за дію – CPA.
Зрозуміло. Наступні кроки – це графік розміщення та креативи, тобто коли і що саме показувати.
Точно. Потрібен детальний календарний план. Дати, майданчики, формати, обсяги. І, звичайно, саме рекламне повідомлення. Ключове тут унікальна торгована пропозиція – УТП, та чіткий заклик до дії CTA.
А, і щоб все було в одному стилі бренду. Так.
Обов'язково. І ще важливий момент – запланувати АБ-тестування ще на цьому етапі, не чекати запуску.
Тобто підготувати варіанти заздалегідь.
Так, різні заголовки, зображення, заклики до дії. Щоб системно перевірити, що працює краще ще до того, як піде основний бюджет.
Логічно. Добре. Фінальні кроки. Запуск, моніторинг та аналіз. Здається, тут робота тільки починається. Чи не так?
В певному сенсі так. Запуск – це старт, але далі йде постійний моніторинг KPI, відстеження ефективності і оптимізація кампанії, ну, буквально на льоту. Чи працюють креативи, чи правильний таргетинг. А вже після завершення кампанії – глибокий аналіз, що спрацювало, що ні, які висновки робимо на майбутнє. Це, власне, ітеративний процес.
Отже, виходить, створення медіаплану – це не просто заповнення таблички, а такий комплексний стратегічний процес. Він вимагає аналітики, знання аудиторії, гнучкості.
Абсолютно вірно. Це безперервний цикл. Планування, дія, аналіз, навчання. І знову по колу. Тільки так можна досягти максимальної віддачі від рекламних інвестицій.
І наостанок така думка для роздумів. Чи можемо ми уявити, як нові інструменти на базі штучного інтелекту, ну ті, що зараз активно розвиваються, як вони трансформують сам підхід до медіапланування? Чи зроблять його ще більш точним, персоналізованим вже незабаром? Щось, над чим варто поміркувати.